Біфрен – спокій за ясної голови.
Вертаються додому, але чи лишатимуться, не знають. Жителі деокупованих населених пунктів Херсонщини потерпають від відсутності світла, води та газу. Зокрема, у звільненому Високопіллі протягом півроку окупації мешкали зо 300 жителів із понад 4 тисяч. Високопільців окупанти грабували, вбивали та виганяли з будинків. Про це люди розповіли Софії Богуцькій.
Тут нас на горищі жив снайпер. Бо нас сказали, уходьте отсюда.
Жителька Високопілля пані Катерина показує будинок дітей, який в окупацію зайняли російські військові. Молодь виїхала, а вона з чоловіком лишилася у селищі.
Держали свині, щоб все, ну, кредит платити. І ми ходили, управлялися. Нас вигнали отсюда. Свині різали.
Жінка каже, не ходила сюди з березня, бо було страшно.
Постоянно боялися, в погребах сиділи. Вони ходили, лякали, з тими пістолетами отак ходило. Стріляли.
Росіяни ж за цей час перетворили хату дітей на суцільний смітник. На кухні розкидані російські сухпайки та пляшки, а як окупанти тікали, лишили пані Каті ще й свої пожитки.
Руських одежа. Ось, о, бачите?
Багато понаходили такого?
Куча ось валяється по всій хаті. Ось воно. Ще є такі наконечники, воно всякі на ноги чи на руки, щось таке.
Що будете робити з цим?
Спалю.
А це подвір'я та хата пана Андрія, посічені осколками. Чоловік з родиною виїхав ще у березні.
Побита, горіло, он фосфор чи що воно. Все, бачите, валяється.
Ага. Тобто якби лишилися?
Це ж, то було б труба.
У будинку теж похазяйнували окупанти.
Але у вас телевізор от стоїть, я бачу.
Ну, стоїть ось. Чимось вдарили чи що. Викинуть осталося.
Поруч росіяни спалили будинок брата, вертатися вже нікуди. А Таврію, яку пан Андрій лишив вдома, окупанти не змогли завести та просто побили. Те бачив сусід Василь.
Оце ж машину, вона стояла в Андрія у дворі, тут у палісаднику. Ну, чоловік 100, мабуть, приходило. І оце крутилися возле неї, що тільки забрати, тільки їздить, а потім оце останні вже доповнення, і вони оце її вигнали, не завели, взяли, порисували, ще її побили ногами, її. Ну, в общем,
Так, наша Таврія не піддалася.
не здалася.
Пан Василь лишився із жінкою в окупації до червня. Втекти зміг лише тоді, як наші військові розбили один з ворожих блокпостів, і в окупантів була паніка. Згадує, росіяни наказали всім ходити із білими пов'язками і чи не щовечора тероризували людей.
Не напилися і до дітей, і тут дві дівчини такі вже по 20 років були, вони, в общем, ну, як п'яні цеплялися.
Ну, вроді обійшлося, вони там і в домі стріляли, і ну, залякували.
Пані Ніна певнить, у Високопіллі, мабуть, не було жодної хати, де б не побували росіяни.
Почали і по хатах лазити, і все витягувати, і бити, порозбивали все, хати попалили. Вийшли люди, бо боялися, вони зайшли в хату, в одежу сложили на кучу і хату підпалили, хата згоріла.
Скільки мешканців Високопілля загинули і зникли безвісті під час окупації, достеменно невідомо. Військові кажуть, роботи у них ще багато, бо ворог близько.
Ну, звісно, важко дається, тому що вони все одно створюють спротив. Треба просуватися грамотно. Тобто вони працюють за стандартами минулими, ми стараємося працювати за стандартами майбутнього, тому в цьому є наша перевага.
У Високопіллі росіяни перебували аж півроку. Мешканці селища жили тут без води, світла та газу. Були змушені економити на харчах, а те, що було, готувати у дворах на вогнищах. І зараз відновити усю інфраструктуру змоги немає, адже селище під постійними обстрілами. До найближчих позицій окупантів звідси 8 кілометрів.
Пані Катерина, яка пережила окупацію, каже, дуже хоче лишитися у селищі, але без тепла, світла і води зимівля тут під питанням. Та певнить, день визволення не забуде ніколи.
Наші солдати молодці, зайшли тихо. Ну, не було, ми думали, що це буде страшне, що робиться. Ну, кажуть, що буде нас землею будуть змітати. Ну, з Ровенської області Микола, перший, який я солдат, побачила, ну, то скільки радості було, це взагалі не передать. Сусідка побачила, що я обнімаю, біжить собі, всі.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.